Я назбираю тобі квіти, я розшукаю тобі трави, я розмалюю теплим літом вінок ранкового кохання. Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Росою вмию твої очі, купатиму в медових ліках, волосся згублене у хмарах, я розчешу липневим вітром. Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити? Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як скажи не любити?
І ще, і ще, і ще. Просимо, будь ласка. Пані Павліна, з нетерпінням вас чекаємо поруч біля нас, поруч біля своїх витворів мистецтва, біля себе особисто, тому що справді у мене сьогодні надзвичайна нагода бути вдягнена саме в вашу таку ексклюзивну сукню. Прошу.
Я вітаю всіх учасниць і всіх в цьому залі. Насамперед я хочу подякувати нашим організаторам цього проекту «Закохана Тому що наша Буковина повинна гордитися такими людьми, які організовують такі благодійні проекти як для майбутніх наречених, так і для маленьких діток. Отож, так склалось, що сьогодні е, цей благодійний проект «Закохана Буковина» е, проводиться щорічно п'ятнадцятого лютого. Тому е, на честь річниці нашого відкриття е, ми даруємо від імені компанії. Існує знижка десять відсотків на замовлення весільної чи вечірньої сукні. Отож, заходьте, будемо вам раді.
Щиро вдячна, пані.